Моя майбутня професія – перекладач. Взагалі, професія перекладача є однією з найдавніших. У всі часи були потрібні знання іноземної мови, щоб налагоджувати відносини з іншими країнами, укладати договори та торгівлю. Сьогодні ж обов'язки перекладача стали набагато ширшими, з'явилися різні спеціалізації. Для мене ця професія – можливість допомагати людям. Зараз я розумію, що саме ця професія надає мені великі перспективи. Прикладаючи багато зусиль, я планую стати професійним перекладачем, щоб потім ділитися досвідом з початківцями в нашій сфері, а також разом з ними і надалі розвивати нашу країну. Дуже важливо розуміти, що саме після перемоги наша країна буде мати потребу в людях, які будуть здатні налагоджувати відносини з іншими країнами та компаніями, які своєю колективною працею допоможуть Україні стати ще міцніше, багатше, дружніше та красивіше. Бо ключ до успіху – це командна праця.
Професія перекладача визнана однією з найпрестижніших і затребуваних. Перекладач – це важлива сполучна ланка між зрозумілим та незрозумілим. Я можу мандрувати, працювати з цікавими людьми та розвивати Україну. В умовах сьогодення знання іноземних мов є не тільки запорукою успішної кар'єри, а й показником освіченості людини, можливістю спілкуватися з іноземцями та знаходити друзів з усіх куточків світу. Але варто розуміти, що від професіоналізму перекладача часто залежить результат важливих переговорів, думка про прочитану книгу або правильність розуміння документу. Тому це відповідальна професія, і щоб стати професіоналом своєї справи, потрібно багато вчитися. Перекладач повинен не лише володіти великим словниковим запасом та знати граматику обох мов, але й знатися у сфері, з якою пов'язаний текст. Крім того, він повинен досконало знати свою рідну мову і бути загалом ерудованою людиною, яка постійно займається самовдосконаленням, адже час не стоїть на місці, і ми постійно розвиваємося. Професійний перекладач повністю занурюється у новий для себе світ, вивчає будову двигунів внутрішнього згорання чи технології виробництва сухого вина, читає різноманітну документацію на профільних сайтах, переглядає відео та креслення.
Я кожен день допомагаю людям з перекладами в офісі соціального працівника, в лікарні, у виконкомі міста, в якому зараз живу, в магазинах та офісах операторів зв'язку чи страховій фірмі. Перекладач дає людям можливість говорити та бути почутими, перекладаючи те, що вони говорять, на мову, яку може зрозуміти аудиторія. В житті перекладача немає двох однакових днів. Різноманітність тем вражає, а завдання захоплюють. З вірою у перемогу я розумію, Україні потрібні висококваліфіковані люди, тому зараз я вчуся, практикуюся, розвиваю себе як професіонала, перекладача.
Являючись перекладачем, я зрозумів, що немає різниці, де ти є, у рідному місті чи ти був вимушений його покинути, самотній чи з родиною. Ти, да, саме ти, майбутня опора нашої країни. Ми переконані в нашій перемозі, за яку ми готові пройти через найтемніші часи нашого життя, щоб стати сильними та незламними. Доки ми тримаємось, ми робимо наш мозок та серце загартованими. Саме кваліфіковані і креативні спеціалісти будуть відповідати за наш змучений війною дім. Кожен з нас має докласти як можна більше зусиль для перемоги та майбутнього. Іншого виходу в нас немає. Слава Україні! Together we stand!